Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, земля, доброго ранку, хмаринки, доброго ранку, дерева, доброго ранку, пташки, доброго ранку тобі, доброго ранку мені. Ось такого чудового привітання ми сьогодні починаємо наше заняття. А про що ж ми поговоримо, малята? Відгадайте загадку. І у школі, і в дитсадку маю я поличку. Читають мене всі, і дорослі, і дітки. Усім я зна- знання даю, але сама не говорю. Що ж це може бути, малята? Так, це книга. Люди кажуть, що книга – це скарб. А навіщо нам потрібні книги? Так, книги нам потрібні, щоб черпати знання та на протязі всього життя ці знання накопичувати як цінний скарб. А ще кажуть, книги мовчать і водночас розмовляють. Які ж бувають книги? Вони бувають різні за розміром, великі і малі, бувають для маленьких дітей, для більших дітей, для дорослих. З товстими сторінками для маленьких дітей, щоб не рвали. І в них багато малюнків і мало тексту. Для старших діток тексту вже більше, але і малюнків багато. А для дорослих багато тексту, а малюнків мало. А може бути так, що і зовсім малюнків немає. Діти, книг дуже багато. Вони, вони розраховані на різний вік дітей та дорослих, а також книги розрізняються за жанром написання. Бувають такі жанри: художня література, дитяча література, детективи, фантастика, мистецтво, романи, наукові книги, поезія, пригоди. Насправді, жанрів книг дуже багато. Я вам назвала тільки маленьку частину від всіх жанрів, що є. А чи завжди книги мали такий вигляд, як зараз? Давайте про це поговоримо. В сиву давнину, коли ще жили первисні люди, вони передавали свої знання наступним поколінням, роблячи записи на стінах печер. Надписи були у формі малюнків про полювання, про риболовлю. А як ви гадаєте, чому надписи були у формі малюнків?
Так, тому що люди ще не вміли писати. Надписи в печерах не можна було взяти з собою і показати іншим людям в іншому місці. І люди тоді, тоді почали зображувати свої малюнки на спеціальних глиняних дощечках. Глиняні дощечки були зручнішими, але з часом їх ставало дедалі більше, їх потрібно було десь зберігати, і для цього потрібно було багато місця. І трохи пізніше люди замінили глину шкірою. Шкіра тоненька та легка. І книги ці називалися пергаментами. Вони не, ці книги не складали, а скручували у великий рулон. Книги зі шкіри були кращі від книг з глини, але не дуже зручні у використанні. Пізніше люди замінили шкіру на папір, винайшли його в Європі, в Європі з деревини і писали на ньому від руки. А один розумний винахідник з Німеччини придумав спосіб друкування книг. Цей спосіб використовують і до сих пір. Малята, а звідки до нас приходить книга? Чому кажуть, що книга приходить з лісу? Так, папір виробляють з дерева. Дерева рубають, а замість вирубаних насаджують нові. Це обов'язково. Стовбури завозять на фабрику. Там їх подрібнюють на спеціальних станках, додають різну хімію і виготовляють папір. При потребі його фарбують, розрізають. Малята, а хто ж створює книгу? Чи легко це зробити? Ні, малята, дуже важко. Спочатку автор пише текст. Це письменник або поет. Потім редактор перевіряє. Художник малює ілюстрації, а вже друкар друкує. Ось як багато роботи треба зробити, щоб до вас потрапила будь-яка книжечка. А де ж можна зустрітися з книгою? В бібліотеці. Можна взяти книгу додому, почитати і повернути. Можна почитати книгу у читальному залі у бібліотеці. А ще можна книгу купити в книжковому магазині. Називається він «Книгарня».
Книгу можна подарувати і одержати в подарунок. Недарма прислів'я каже, книга – найкращий подарунок. От коли ви будете купувати книги, вам їх будуть дарувати, то у вас вдома збереться домашня бібліотека. Для чого ж потрібні книги людям? Так, малята, щоб вчитися, читати, щоб багато знати. І дуже гарно про це сказано в прислів'ях. Книга вчить, як на світі жить. Будеш книжки читати, будеш багато знати. Різні є книги малята з віршами, оповіданнями, казочками. В школі учні вчаться за підручниками. Щоб стати хорошим лікарем, вчителем, вихователем, для цього теж є спеціальні книги. Є енциклопедії. Це книги, що розповідають про все на світі. Є дуже важлива книга – це Червона книга природи. Як ви думаєте, про що вона? В ній, малята, зібрано всі матеріали про рослини, тварини, яких мало лишилося на землі і які треба оберігати. А тепер, малята, давайте пограємо в гру «Відгадай книгу по обкладинці». Ви вже знаєте, що на кожній обкладинці є ілюстрація, і ви можете здогадатися, що це за книжка. А давайте спробуємо. Так, тільки давайте ми пригадаємо, які ж бувають книжки. Ось, наприклад, якщо казочку написав народ, то це яка казочка? Так, народна. А якщо казочку написав письменник, то це яка буде казочка? Авторська. Молодці. Отже, давайте спробуємо відгадати книжку. Так, малята, ви одразу здогадалися, що це казочка. І як вона називається? Так, малята, Колобок. А це що за книга така? Так, це енциклопедія. А про кого вона розповідає? Про динозаврів. Дуже цікаво. А що це за книжка?
Ви вже здогадалися, що це підручник з математики. Дуже легко здогадатися, бо ми бачимо цифри, так? А це що за книжка? А це букварик, і ви вже з ним знайомі. Молодці, малята, ви впоралися. А тепер поіграємо в гру, яка називається «Літературна вікторина». Я вам буду е, про щось розповідати, а ви пробуйте здогадатися, з якої це казочки. Отже, перше питання. Скільки гномів дружили з Білосніжкою? Так, малята, сім. Ви навіть можете порахувати по цій ілюстрації. Малята, а хто допоміг витягнути ріпку? Так, і це була мишка. Як звали трьох поросят? Ніф-ніф, Наф-наф, Нуф-нуф. Молодці. На чому літала баба Яга? Так, на метлі. Скільки козенят було у казочці? Так, семеро. А з якої казці такі слова? Плаче зайчик, горе, братці, звір страшний у моїй хатці. Так, це з казочки «Коза Дереза». Малята, а як звали хлопчика з довгим носом? Правильно, Буратіно. А що загубила на балу Попелюшка? Так, правильно, туфельку. В якій казці герой котиться по стежинці і зустрічає різних тварин? Так, малята, і це колобок. Молодці, ви дуже гарно знаєте казочки. Отже, багато вже їх читали, а, мабуть, і самі вже вмієте читати. Ну, якщо ви вмієте читати і якщо ви берете до рук книгу, вам потрібно знати, як треба поводитися з нею. І зараз ми пограємо в гру, яка називається «Книгу читай та поважай». Зараз я буду вам задавати питання. Якщо треба, ви відповідаєте так, якщо правильно, а якщо неправильно, ви відповідаєте ні. Отже, домовилися? Якщо правильно, кажіть так, якщо неправильно, кажіть ні. Отже, слухаємо. Книги повинні лежати на підлозі?
Ні. У книгах можна малювати? Ні. Книги можна брати брудними руками? Ні. Книги потрібно ставити на поличку? Так. У книзі можна листочки загинати, перегинати? Ні. У книзі можна ілюстрації ножицями вирізати? Ні. З книгою потрібно бережно поводитись? Так. Книги, що порвані, потрібно ремонтувати, підклеювати? Так, малята, молодці, ви знаєте, як поводитися з книгою. Отже, малята, другого квітня відзначають Міжнародний день дитячої книги. Люди придумали це свято для того, щоб ми не забували про те, що книга – це великий скарб. Вона дає нам можливість дізнатися про все на світі, навчатися, знати свою історію. Треба берегти книги і відноситися до них з повагою. Отже, малята, давайте підведемо підсумок. Про що ми сьогодні з вами говорили, пригадайте. А які книги подобаються вам? Як ви поводитесь з книгою? А чи є у вас вдома своя бібліотека? Чи ходили ви з батьками у справжню бібліотеку? Молодці, малята! Отже, я буду чекати на ваші відповіді, а ще хочу, щоб ви розповіли, яка улюблена книжка є у вас. А зараз ми будемо прощатися. До нових зустрічей, до побачення!